Всім добрий ранок. Сьогодні вирушили на дуже цікаву зустріч, і ця зустріч однозначно буде дуже корисною для нашої футбольної школи. Зараз знаходимося на футбольній базі Академії Інгульця. Чекаємо Олега Богдановича, будемо з ним спілкуватись та знайомитись.
Побачивши всю кількість інфраструктури в таких невеликих селищах, я дуже вражений, що навіть в такому великому місті, як Миколаїв та Кропивницький, такої кількості футбольних полів немає.
Сьогодні був дуже насичений день. Дуже конструктивно поспілкувалися з Олегом Богдановичем, директором Академії Інгульця. Отримали цікаві грамотні поради і вдалося обговорити можливість майбутньої співпраці. Тому працюємо і рухаємось далі.